Вітаю, шановні глядачі! Доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави. Якщо ви п'єте каву, я також п'ю каву. І закликаю духів кави, скажіть нам, будь ласка, що нам заважає, що заважає тому, хто дивиться це відео, почистити простір від агресорів. Якщо є негативні люди, якісь люди, які вам причиняють психічні травми, агресивно себе з вами поводяться, негативлять, негативно вас посилають і, ну, і фізично також, і психічно, і взагалі, щоб ці люди зникли з вашого простору, і фізичного, і енергетичного. От що заважає очистити своє, е, свій простір від таких агресивних людей? Скажіть нам, духи кави, допоможіть. Вийшов агресивний чоловік. А тут все буде добре. Так, дійсно, дуже агресивна людина. Він вам обіцяє багато і цим тримає. Ай, тут іде, як він а, зробив так, ну, це було на початку відносин. Мені щось прийшло, що це чоловік. Ну, може це бути і жінка, якщо ви чоловік. От. Спочатку було так, що вас а, заманили, і у вас була прекрасна родина, і він для, для вас був, намагався, от все робив, щоб ви були безпечні. Вас робив багатою і здійснював мрії, і е, такий як володар. Володар. От мені йде, що от таке у нього величие.
Зараз відбувається ситуація, причому тут дві людини працюють, жінка агресивна і чоловік агресивний. От. Цих людей треба забирати. Причому на майбутнє виходить, що ви полишите оцю ситуацію. Ой, у вас буде затишний, дуже гарний дім, в ньому ви будете мати спокій, гармонію, і у вас буде все добре. Тільки вам треба зрозуміти, що все, що від вас пішло, бо тут іде як розлучення. Причому чомусь ви переживаєте, що діти. Ви, ну, це може бути, що ви чоловік і а, у вас є дружина агресивна, яка вам причиняє біль, і в, в неї є подруга, чи це її родич. От. І вам також ви будете мати свій дім дуже гарний, в якому вам буде спокійно і радісно. Тільки єдине, що вам треба зрозуміти, що ем, це на краще, що ви розлучилися, що з вашого життя пішли ці агресори. Я їх заперечую повністю. Заперечую. Це вони робили пастку таку, також заперечую. А тут ви щасливі насправді, просто треба це прийняти, усвідомити, що це на краще, що вам дуже добре. Це ваш шлях, новий шлях зміни у житті. І вони йдуть по плану. Ви вийшли з цієї бурі, з цього стану турбулентного, коли вас закручували в ці вирії такі гроза. Духів кави просимо, допоможіть нам. Заберіть весь негатив, будь ласка. Скажіть, чи лишилася ще якась причина, що заважає очистити свій простір від агресивних людей, злих людей? Щоб було приємно жити, радіти життю, насолоджуватись кожному дню, щоб не було людей в оточенні вашому, які псують настрій, змушують вас страждати, плакати.
Ну, тут є агресивна дія, це коли ем, діяли, дивіться, на вас ставили приворот і кидали вас. Це вам причиняло дуже сильну біль. Це така як питка. Це може бути і чоловік, і жінка. Ну, той, хто дивиться це відео, і для чоловіка, і для жінки. Може стояти приворот, і при цьому ви під дією дуже сильно страждаєте. От якщо ця людина, що вам зробила приворот до себе, збирає речі і уходить демонстративно. Це дуже сильний біль. Це треба заперечувати. Заперечую повністю цей негатив. Заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги. І також може бути біль, що якщо у вас є діти, що руйнують родину, що кидають дитину. От, тут також біль. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є ще хоч що-небудь, який-небудь негатив, що заважає очистити простір того, хто дивиться це відео, від агресорів, від злих людей? Все добре. Нові початки. Вам треба полишити оце минуле. Абсолютно. Дивіться, ви в силах почати нове життя. Вибачте, зробити так, щоб ваше життя було чудовим. Все у вас є для цього. Просто треба полишити оцю ситуацію, ці прив'язки полишити. Карта мир. Дивіться, я зрозуміла, у вас є е, якийсь, можливо, така є ситуація, що це родич.
І він має до вас агресивні дії, він змушує вас плакати, він навмисно робить вам таку пастку, і ви змушені з ним спілкуватися і страждати повсякчас. Він як нагряне, така гроза пройде і уходить, і ви страждаєте після цього. Ще є така ситуація. Дивіться, вам треба зрозуміти, що не мають, ну, права будь-яка людина ваше дорогоцінне, таке дорогоцінне життя псувати. І ви дійсно маєте право відсікти, відгородитися і припинити спілкування. Це для вас піде на користь. Навіть якщо це ви, ну, зростали разом, чи це ваші батьки, будь-хто, ви маєте право відділити від себе цих людей, щоб бути щасливими, не, не змушувати себе так страждати. Життя одне, воно дуже швидко закінчується, і так не варто його, навіть якщо це родичі. От. Ви можете тримати їх на відстані, і вам треба це зробити. Так, піклуватися за них ви можете продовжувати, але не підпускати близько, щоб вони не змогли навдавати вам, завдати такої шкоди, щоб ви плакали ще й в своєму домі. Заперечую весь негатив. От, а наразі ми вас почистили. Нам допомагає ще такий камінь Маріон. Це дуже сильний камінь, він саме спрямовується, як дуже сильно впитує весь негатив, забирає. І я прошу, допоможіть нам, будь ласка, духи от Маріону, заберіть оцю агресію із простору. Всі, хто дивиться це відео, заберіть всіх агресорів, всіх, хто змушує плакати, хто псує настрій, псує життя. Заберіть, будь ласка. Я вас дуже прошу, щоб було набагато легше жити, щоб не було сліз, щоб були тільки радощі. Буде так. Я хочу. Так, тут вас тримають на магічному впливі, що ви дуже боїтеся, що відбудеться, якщо втратиться оцей зв'язок.
Паралельно брехня, дуже сильна ілюзія. Зробили вам ілюзію. От. Ще є негатив у вигляді заздрощів. У вашому житті є люди, які заздрять вам. Ви про них не знаєте. Ви дуже довір... довіряєте, і... а люди насправді заздрять. Заперечую весь негатив, відкриваю всі шляхи на щасливе життя, на радощі, на абсолютне задоволення і комфорт. Тільки приємні люди, тільки приємне спілкування, яке приносить вам задоволення. Ви наповнюєтесь, у вас немає відтоку енергії, у вас тільки гарне самопочуття, радість життя. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше немає агресорів у навколишньому просторі. Забираю всіх агресорів. Прошу вищі сили, духів роду закликаю, янголів, охоронців, прошу, заберіть із енергетичного і фізичного простору всіх злих, чорних людей, всіх, хто заздрить, хто агресивно себе поводить. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, духів кави закликаю. Сили Маріону, прошу, допоможіть очистити всіх, хто дивиться це відео, від і забрати із енергетичного і фізичного простору всіх агресорів, всіх, хто нападає, хто заздрить, хто негативну магію ставить, агресивні дії проводить. Очищається простір повністю, уходять ці люди. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної прив'язки, жодного моменту, через який ви змушені жити із агресорами. Ви звільняєтесь від цих оков, абсолютно вільні і щасливі, і у вас все є для того, щоб жити радісно. Буде так, да буде все сказане, здійснено. От. І, будь ласка, треба над собою, ну, якщо є такий випадок, що це близькі люди, дійсно близькі, якісь ваші батьки, сестри, брати, у деяких людей це навіть діти. От, варто й тримати їх на відстані, про них знати, що в них відбувається, піклуватися, виконувати якісь е, ну, умови.
От. Піклуватися про близьких, але не впускати в своє життя. Дякую духам кави. Пийте каву, розмовляйте з кавою, це дуже приємно. Відбувається розслабляючий ефект, такий гарно. Відпускаються оці всі окови. Буде так. Дякую за увагу.